Доброго ранку! Запрошую вас на казкове музичне заняття. На цьому світі є казок немало. Нам мама їх з народження читала. Улюблені, веселі і сумні, щоб часто нам вважаються у сні. А щоб до них ваш інтерес не згас, в казкову подорож запрошую я вас.
Ось книжечка маленька, і схованка чудес. Там виріс діб великий, аж до самих небес. Рій казочок веселий, живе на сторінках. Я скарб такий чудовий, тримаю у руках. Казки мої улюблені, улюблені казки. Хоч їх на пам'ять знаю, читаю залюбки. Казки мої улюблені, улюблені казки. Хоч їх на пам'ять знаю, читаю залюбки. Ось їде попелюшка в кареті з гарбуза, і роги наставляє, коза їй дереза. Юнак Котигорошко рятує цілий світ, царівна Несміяна усіх нас розсмішить. Казки мої улюблені, улюблені казки, хоч їх на пам'ять знаю, читаю залюбки. Казки мої улюблені, улюблені казки, хоч їх на пам'ять знаю, читаю залюбки. Ось море синє, синє, там рибка золота, і біла скатертина, чарівна непроста. Тікає від бабусі маленький колобок, і щось мовчать звірята, напевно, близько вовк. Казки мої улюблені, улюблені казки, хоч їх на пам'ять знаю, читаю залюбки. Казки мої улюблені, улюблені казки, хоч їх на пам'ять читаю залюбки, хоч їх на пам'ять знаю, читаю залюбки.
Кожна казка має назву. Я їх з часом забуваю. Ви мені допоможіть, назву казки підскажіть. Хочу з вами я пограти у гру, з якої казки. На екрані з'являтимуться зображення героїв, а я читатиму вам уривок із казки. Вам потрібно здогадатися, з якої казки герой та уривок. Починаємо? Я по коробу метений, я на яйцях спечений, я від баби втік, я від діда втік. Так, це колобок. Послухайте наступний. Дід бив, бив, не розбив. Баба била, била, не розбила. Правильно, це казка про курочку рябу. Пішли вони на город. Взяв дід за зелений чуб, баба діда за сорочку, внучка бабу за торочку. Що це за казка? Молодці, це ріпка. Теремок, теремок, хто в теремі живе? Мишка нарушка, жабка квакушка, зайчик побігайчик, лисичка сестричка, вовчик братик і я, ведмідь клишоногий, йди до нас жити. Правильно, дітки, це теремок. Прибігли мишенята й кажуть, треба його обмолотити. А хто молотитиме? Спитав півник. Тільки не я, закричав круть, тільки не я, закричав верть. Правильно, це казка «Колосок». Прослухайте наступний. Сяду на пеньок та й з'їм пиріжок. А Маша з кошика та й каже, високо сиджу, далеко бачу. Не сідай на пеньок, не їж пиріжок, неси бабусі, неси дідусеві. Вірно, це Маша і ведмідь. Молодці, дітки, ви дуже добре знаєте казочки. До нових зустрічей!